Він закликав забути про всі кривди і любити ближнього свого. Новообраний митрополит Епіфаній відправив першу службу Божу як голова єдиної помісної автокефальної церкви. 6 січня в Стамбулі він отримає з рук Варфоломія томос, документ про автокефалію. А от яким був шлях Епіфанія до предстоятельства Української незалежної церкви, Олена Лунькова розповість.
Забути всі образи, які були до цього часу. Якщо ми цього не забудемо, то ми не зможемо перегорнути цю сторінку. Все, що було, ми не повинні навіть згадувати, а будувати все на основі любові. Якщо буде любов, то це приведе нас усіх до спільної єдності. Ворожнеча, як ви знаєте, роз'єднує. Це гріх.
Це перша заява новообраного предстоятеля Епіфанія. За його спиною рідний Михайлівський Золотоверхий. Рідний, бо саме тут він, як вихованець Київської духовної семінарії, здобув вищу освіту. І саме у Михайлівському взяв чернечий постриг. Потому що рік учився в Афінах, тож чудово знає грецьку, що буде плюсом у стосунках із Константинополем, адже все спілкування відбувається цією мовою. Порівняно молодий, йому 39. І, можливо, саме тому, на відміну від багатьох колег в українських церквах, не вчився в Росії. Закінчивши навчання 2007-го, Епіфаній повернувся в Україну та почав викладати у Київській православній богословській академії. Потому він стане її ректором.
Милістю Божою закінчився ще один навчальний рік у Київській православній богословській академії.
У столиці його церковна кар'єра була стрімкою, і уже за рік Епіфаній був секретарем патріарха і керуючим справами Київської єпархії. Десниця або тінь Філарета, так його називають у ЗМІ, і дійсно, чи не на всіх відео завжди поруч. 2013 року на тлі активізації чуток про погіршення здоров'я патріарха Філарета Епіфанія обрали намісником. Тоді він офіційно став другою людиною Київського патріархату і ось що тоді заявив на новій посаді.
Після обрання нинішнього президента всі насторожилися. Проросійські сили пішли в наступ. Від них були пропозиції зняти з реєстрації Київський патріархат. Однак цього не сталося, бо нас підтримують мільйони українців. Рано чи пізно, але народ України матиме свою помісну православну церкву, як має державу, президента, уряд, військо, гімн, герб, прапор. Це неминуче.
Непомічений у фінансових скандалах за жодної влади. Згідно з реєстром, має квартиру на столичних Позняках і будинок на Київщині. Взагалі не публічний митрополит Епіфаній дуже рідко давав інтерв'ю, втім у його профілі у Фейсбук можна дещо знайти. Ось, наприклад, Епіфаній збирає гуманітарну допомогу мешканцям Донбасу, чи ось привів до духовної семінарії акторів з фільму «Кіборги».
Любов руйнує взагалі страх.
Людина, яка любить, вона втрачає страх, вона готова захищати свою батьківщину, захищати свій народ, захищати свою родину.
Не забув Епіфаній і про Крим. Ось його свіже інтерв'ю для Радіо Свобода. Новообраний предстоятель каже про повернення окупованих територій і фізично, і духовно.
Ми маємо окупований Крим, ми повинні його повернути, частково окупований Донбас. І ми віримо, що Господь за нашими молитвами пошле нам той довгоочікуваний мир, справедливий мир.